Друзі, до студії. Маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку доктор філософських наук, професор університету короля Данила Vitaliy Nadurak. Пане Віталію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава і мої вітання Павлові, Олені і всій Україні.
Навзаєм.
Щиро дякуємо, пане Віталію. Будемо зараз орієнтуватися на ваш матеріал. Ви написали дуже цікаву статтю. Всім радимо до прочитання на сайті «Нове время», як Росія гальмує прогрес цивілізованого світу. І якщо подивитися справді на не тільки на ваш матеріал, а ще й ширше, на те, як ми бачимо, як розвивається західний світ, західна цивілізація, та й навіть чого досягла Україна. Та ми ніколи не були найбагатшою країною, але все одно в нас є і цінності, і ціни. Ми досить успішно розвивалися, натомість Російська Федерація, яка мала абсолютно весь потенціал, нафта, газ, діаманти, прісна вода, здається, що вони вкладалися тільки в озброєння, менше в технології, ну і ще менше в те, щоб росіяни ставали заможнішими. Що це за синдром, там, де вони справді не допускають і гальмують процес цивілізації в своїй власній країні, і наскільки зараз це впливає на їхні результати, на їхні успіхи?
Е, ну, з вашого дозволу, я розпочну з маленької передісторії, як я взагалі на цю тему вийшов. Є такий е, чудовий західний американський, американо-канадський інтелектуал, як Стівен Пінкер, який написав е, серію книг, в якій е, руйнує певний стереотип, який склався. А стереотип полягає в тому, що, мовляв, світ занепадає, там Америка занепадає, Захід занепадає, стає гірше жити, ми хворіємо, він більше і так далі. Він е, зібрав великі статистичні дані, які показують, що насправді прогрес в світі відбувається. Під прогресом мається на увазі поступ в кількох важливих сферах. Здоров'я, ми стаємо здоровіші, ми довше живемо, ми стаємо заможніші, доходи зростають, можемо собі більше дозволити, і безпечнішим світ стає. Тобто війн стає менше і на війнах гине менше людей. Ну, звичайно, хоча я був з цими висновками давно знайомий, але останній висновок про те, що війн менше, насилля менше, він мені довго не давав спокою. Особливо, коли почалася війна, то я, знаєте, десь в собі постійно дискутував з Пінкером, ну і мені цікаво, так, чи змінив він свою думку. Ну, і я, коли дивлячись його останню публічну лекцію, він каже, так, в Україні відбувається жахлива війна, але вона є винятком. Вона тренд світовий не змінює. Ну, і я знову почав це все аналізувати і дійшов висновку, справді, наша війна стала винятком таким правилом, але винятком достатньо небезпечним, тому що оцей виняток, він може повернути цивілізацію і прогрес цивілізації назад. Ми можемо повернутися в те минуле, коли насилля було нормою міждержавних стосунків. Ну і це, звичайно, стається не завдяки нам, бо наші опоненти, вони вороги, опоненти це зам'яко.
них сказати. Вони кажуть, що Україна нехай припинить насильство, так, відповідати насильством на насильство, і тоді все буде гаразд. Насправді ми розуміємо, що це все омана. Причиною цього насильства є Росія, з чого Олена і розпочала, що вона щось робила в собі. І, а що Росія робила? Вона послідовно протягом останніх десятиліть е, м, вирощувала в собі ментальність насильства. Давайте подивимося на факти, давайте подивимося на докази. Е, війни. Це і Україна, яка у нас війна вже давно розпочалася, і це Сирія, де вони встряли в конфлікт, це е, Грузія, безумовно. Е, вони публічно і неодноразово погрожували світом, в тому числі ядерною зброєю. Є там один такий е, чоловік, так, який прокидається зранку в Росії, і в Твіттері зранку зразу починає там погрожувати всьому світові, чим тільки може. Так? Ну, вже й сміються, але, <laughs> ну, але з іншого боку аналізують, серйозно. Вони вбивали показово опозиціонерів, вони вбивали за кордоном неугодних осіб. Е, тобто, ну і самі росіяни, от дивіться, е, якщо ви бували за кордоном, то, можливо, звернули увагу, що коли, що в мирні часи, так, що росіяни, вони приїжджаючи, вони виглядали більше не, не як, знаєте, туристи, зморені сонцем і задоволені життям, а як кочівники, які приїхали щось завоювати. Оця поведінка викликаюча і так далі. Тобто і рядові росіяни теж вони заразилися цією ментальністю, і тому нещодавно, коли е, ми мали оцю весь кейс з П В К «Вагнер», і який виявляється, яка, виявляється, мала величезну підтримку в Росії серед рядових росіян. Е, ну, хтось здивувався, чому оця жорстока, ну, воєнізована організація, військова організація, яка показово вбиває, не просто вбиває, знущається на весь світ, е, вона таку підтримку має в Росії. В якій цивілізованій країні це було б можливо, щоб люди, які крайні форми жорстокості виявляють, вони мали серед звичайних людей підтримку. Це можливо в Росії, тому що е, всупереч тим трендам, які Пінкер описав, до більш безпечного світу, Росія розвивала інший в собі тренд. Тренд до небезпеки, до загроз постійних, до насильства. І вона стала такою країною, вона стала справді головною загрозою прогресу цивілізованого світу.
Але знаєте, пане Віталію, тут буде ще ширша дискусія, тому що, здається, певні хвороби світ інколи не помічає. Та ми ж пам'ятаємо, що і коронавірус, на який от зараз нам повідомляють, захворіла перша леді Сполучених Штатів Америки. Для багатьох це була несерйозна загроза, тому ми бачили, як різні країни по-різному із цим боролися. Так само, мені здається, і з Російською Федерацією. Для нас ми їх промаркували, це рашисти, і, звісно, ми порівнюємо із найбільшими злочинами, які знав сучасний світ, це і Друга світова війна, це і німецький нацизм, але для багатьох європейських країн це все ще не стало такою великою загрозою. Це ми з вами і деякі там науковці розуміють, що Росія, вона абсолютно не європейська, вона не цивілізована. Москва, Пітер, от і все, але вона насправді набагато більша.
Чому так сталося, що якраз оцю хворобу не намагаються побороти у світі? Здається, що Російську Федерацію, якщо не через Достоєвського, то все ще через гроші сприймають. Європа не хоче відмовлятися від заробітку. Ми бачимо, що всі, хто перебувають в Європі, вони розповідають, як багато там росіян, для них не закрили ці кордони. Ем, власне, чи це ми не допрацювали, щоб пояснити, що це тотожне тому нацизму, про який ми говоримо, чи просто світ заплющує навмисно на це очі?
Ви знаєте, заплющує очі, але не нав... не навмисно. Так? Я не думаю, що хтось там спеціально хоче на це заплющити очі, ну, серед цивілізованих країн. Ні. Просто так відбувається, бо люди хочуть е, жити ще тим минулим життям. От давайте звернемо увагу, я не знаю, як там ситуація розверталася, але вчора, пам'ятаєте, коли в Румунію залетіли е, безпілотники, і ніби ж, ну, наскільки я розумію, є фотодокази, так, цього. Однозначно. Як реагує Румунія? Ну, нічого не трапилося, так? Очевидно, що якщо дійсно вони впали, вона розуміє, що вони там є. Вони перші це знають і бачать, але чомусь кажуть, що цього немає. От, е, чи дійсно так було, чи не так, е, немає значення, бо цей випадок просто показовий. Він символізує цю позицію. Знаєте, вам може і прилітати конкретно, і погрозами, і бозна-чим, а ви робите вигляд, що ну, менш-більш все нормально відбувається. Чому? Ну, тому що не хочуть е, оцієї більшої ескалації. Вони постійно про, про це говорять, е, але ну, вони повинні зрозуміти, ескалація буде. Тобто вже тільки лінивий не казав, що якщо, не дай Бог, Україна не встоїть, то ну, Росія собі дозволить дуже багато. Вона оцю політику насильства, яку вона вирощувала в собі, вона буде продовжувати. І інші країни візьмуть з неї приклад. Тому світ стане вже, вже не буде таким безпечним. Оцей тренд, який Захід, цивілізований світ, не тільки Захід, добивався дуже багато років, десятиліть. Це повно життів коштувало, щоб світ став безпечнішим. Це таку систему складну вибудували. І от зараз Росія може повернути все назад. І тому Захід, не тільки Захід, цивілізований світ, в тому числі Китай, так, який належить до цього світу, який виграє від цього мирного співіснування народів, вони повинні зрозуміти, що або зараз Україна переможе, і ми посадимо Росію там, де вона має бути, або з того світу вже ніколи не буде. От вони закривають очі, так, бо хочуть жити там ментально в тому світі, його не буде. Тому що, так,
Віталій, на тридцять секунд буквально трошки обмежені в часі питання. Чи правильно я розумію, що з того моменту, коли в Європі після Другої світової не було великих помітних військових конфліктів, то колективну безпеку і загалом характер країн Європи це зробило лише слабшим?
ну, безумовно, ми от у, ми на собі відчуваємо, по собі українці відчувають. Так, це війна, і вона жахлива, але вона нас змінила, вона нас закалила, ми стали міцніші. Е, ну, коли ти трену... коли ти б'єшся, ти звикаєш до цього, а коли в тебе загроз серйозних немає, ти розслабляєшся, тому Павло абсолютно правильно зауважив, трошки розм'якли, ну, <laughs> я не знаю, приїжджайте сюди частіше.
Будемо збиратися в купку заново. Дякуємо, пане Віталій. Доктор філософських наук, професор університету короля Данила Vitaliy Nadurak був з нами.
Дякую вам.
Та найсумніше.